День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ двадцятий. Лісник і дід Петро на той момент вже рухалися в інший бік, стежкою до лісникової хатинки. Журналісти також порозходилися. Сенсаційні матеріали було відзнято й записано, слід поспішати в редакцію. Тому ніхто й не побачив ані зловтішного виразу пики негідника, ані того, що вогонь поволі став розповзатися в усі боки. Тобто майже ніхто. В цей момент з-за дерев і кущів почало виглядати лісове звіряче братство, попереджене совою Овелівною про все, що тут коїться, у віршованій формі. Але що можуть самі звірі проти вогню? Вони й так не вміють швидко порозумітися з людьми. За нормальних обставин, а тут, у смертельній небезпеці, і взагалі отетеріли, спостерігаючи тривожну картину зі своїх сховків. «Ой, лишенько, ой, горенько!» – першою залеметувала мама білка. «Рятуйте, рятуйте нас, рятуйте!» – кричали зайці, не помічаючи, що вже самі рятуються з усіх ніг, хто куди бачить. «Горимо!» – протяжно рикнув великий олень. «А трясця, трясця, трясця!» – заторохкали дикі свині, від безпорадності риючи рилами землю. І тут десь вгорі над лісом почувся дивний свист. А відтак з'явилося щось, що летіло й кричало на льоту. «Ваху! Да здравствует свобода!» Навіть в такій непростій ситуації тато Білка поправив окуляри. Ем, вона ж то не про ту політичну партію. На льоту летяга, як здалося кучерявчику, ще й примудрялася скидати з себе усі свої шанелі й пради, дороге і беззмістовне ганчір'я, що донедавна було сенсом її життя. Судячи з захланих вересків мачо-білкових подружок Люці і Лялі, таки не здалося. Лісові дурепи тут же заходилися битися за знайдені перепадунки. Все здавалося таким чудовим і близьким до хеппі-енду. Оно, летяга, звитяжно зараз задує вогонь, і ліс буде врятовано. Одного вона не врахувала. Це маленький вогник, як від сірника, можна просто задмухнути. А коли вогонь більшає, все вже відбувається навпаки. Чим більше вітру, тим більше кисню. І навіть малі діти знають, що киснем вогонь живиться. Малі діти знають, а летяга ні. Тож своїм тріумфальним польотом вона лише роздмухала пожежу ще більше. Ненажерливий вогонь став розгорятися дужче й дужче. Уся лісова громада, що до цієї миті захоплено спостерігала політ летяги, якби не мусила чимдуж тікати від вогню, крутила би пальцем коло скроні, підписуючись під кожним словом Біггі, старшої сестри кучерявого білченяти.
Який ти пришелепо, кучеряторе, такі в тебе й друзі. Про вовка промовка. Деколи й пришелепки можуть стати в пригоді, виявляється, навіть коли вони нам зовсім і не друзі. Раптом бозна з яких кущів, ламаючи гілки й голосно лаючись, виліз уже відомий нам Льоша у спортивних штанах, без магнітофона в руках, що дещо зменшило пафос його вирішальної появи, зате з вогнегасником. Е, це ще тіпа що таке? Це що, горить тут? Хто зажигав? Е, ні, минуточку, секундочку, де ж я тепер буду свої шашли жарить? Ну, здрасте. І Льоша заходився відчайдушно заливати полум'я лопатою піною зі свого червоного вогнегасника. І всі, хто це бачив, дуже дивувалися, як в такому маленькому червоному балоні може вміститися стільки рідкого білого снігу, щоби враз покривав вогонь і не давав йому повзти далі. От, причмокнув дідо Білка, як добре, що хоч у когось техніка безпеки в машині дотримана. Возиш гриль, вози й вогнегасника. Хоча це може просто збіг. Льоша того, звісно, не чув і не бачив, але він трудився і пітнів не сам. Усі звірята, принаймні ті, котрі не дременули, допомагали йому хто як міг. Кроти закидали невеликий вогонь землею, сороки носили у дзьобах воду, олені шпурляли в нього вогким мохом так, що відразу з вогню ставав дим. Невдовзі спільними зусиллями біду спинили. Закіптюжені і втомлені, всі нарешті зітхнули з полегшенням. Гопник Льоша сів посеред галявини і роззирнувся навколо. Погляд його трапив на великий пакет із супермаркету, одна з ручок якого встигла розплавитися від гарячого повітря. Довкола пакета розсипані були традиційні сліди стоянки Льоші та йому подібних первісних людей. Бляшанки, пачки, кульочки. І тут не знати що найшло на Льошу, але він встав, почесався і взяв до рук поплавлений пакет. Відтак, кряхтячи, як стара бабця, заходився збирати до нього все своє сміття. Зібрав і, ні слова не кажучи, просто пішов собі геть, прихопивши ще й порожній вогнегасник. Насвистував при цьому марсельєзу. А може й не збіг, а трансформація, підняв повчально вгору палець дідо Білка. Але ніхто з лісового молодняка не став питати його про значення цього дивного слова. Всі просто висипали зі своїх сховків і радісно закричали, хто як вмів, риком, писком, щебетом, ревом чи шипінням. Ми врятовані! Ура! Хай живе наш ліс! Хай живе наша дружба! Лісове братство заходилося радіти й танцювати, не боячись уже ні пожежі, ні ласих до грошей людей, ні того, що їхню домівку вирубають. Навіть двох лісникових собак, що повернулися, аби попрощатися з білченятами, ніхто не думав сторонитися. Манюня спершу хотіла лишитися незворушною і навіть хижо примружила око, рухнувшись у бік карми.
А потім кинулася до її смішної оксамитової морди, зарилася своїм носом у складки і поцілувала Карму в її вологий ніс. Якби хтось міг щось прочитати по лицю Шарпея, точно побачив би, собака пустила сльозу. Все, йди вже звідси, хрипло видушила Карма, і сподіваюся, що більше не побачимося. Хе-хе. Та ну, що ти таке кажеш? Махнув лапкою Сракс. Все може бути, і не тільки пригода. Може ж бути просто лісова прогулянка, правда? Бо все, чого ми хочемо, як заслужені пси, це спокійного життя і теплої каші з консервою. Нарешті до них підійшов і щасливий кучерявчик. За лапку, тепер уже вільну лапку, що могла рухатися як їй завгодно, він вів ту саму білку-летягу. Здається, першим ділом він встиг розповісти їй про Галочку і те, як йому не терпілося знов її побачити. «Ох, да научу я тебя летать», – закочувала очі летяга. «Отстань уже, научу, домовились». «Гм, навчу тебе літати, так по-вашому?» Всі засміялися, а кучерявчик по-зловмисницьки підморгнув до Карми і Сракса. «Гей, народе, а ви чули, що в Амазонії живуть летючі собаки?»